Всім привіт! Владислав на зв'язку. І я вирішив, що для мотивації вивчення ілюстратора ми почнемо розглядати реальні приклади його використання. І перше, на що звернемо увагу, це створення логотипів. Створення логотипів є частиною брендингу, тобто розробки фірмового стилю. До етапів розробки фірмового стилю входять розробка ідеї компанії, визначення цільової аудиторії та ринків збуту, визначення філософії та місії компанії, розробка назви компанії чи продукту, створення логотипу. Далі йде багато інших різних цікавих речей, але зараз не про це. Кожен з перелічених етапів – це неодноразові мозкові штурми з постійним аналізом у фокус-групах, порівнянні з конкурентами і тому подібне. І вже під час створення логотипу, використовуючи всі попередні етапи, в роботу включається дизайнер. Звісно, логотип можна створити і у фотошопі, але ілюстратор більш бажаний варіант, тому що у векторної графіки є величезна перевага. Можна підготувати логотип для будь-якого способу нанесення: повноколірний друк будь-якого розміру, тиснення, трафаретний друк, лазерна та фрезерна порізка при виготовленні вивісок тощо. Розглянемо, наприклад, логотип компанії British Petroleum. Ні, ось цей. Після низки невдач, скандалів та екологічних катастроф компанія BP замовила заміну фірмового стилю у Lender Associates за 136 мільйонів фунтів. Вартість розробки самого лише логотипу становила 4,6 мільйона фунтів. Що ж це за логотип? За основу взята звичайнісінька пелюстка. Такий базовий елемент у нашій справі зветься модулем. Його можна намалювати пером, утворити з квадрата, максимально скругливши його протилежні кути, чи з еліпса, перетворивши верхню та нижню точку на кутові. Далі повертаємо копію цієї пелюстки відносно нижньої точки на 20 градусів. Потім повторюємо трансформацію через Ctrl-D, об'єднуємо внутрішню частину інструментом Shape Builder Tool і розділяємо всі наші об'єкти по лініям на дрібніші командою Divide із панелі Pathfinder. Лишається розфарбувати. Візьмемо кольори природи. Зелений для зовнішнього кола об'єктів, для другого світло-зелений, для третього жовтий, для внутрішнього об'єкту білий.
Все, вважайте, заробили 4,6 мільйони фунтів. А, ще ж треба поділитися з маркетологами, аналітиками, піарниками, психологами. Але тут хоч є чим ділитися. Якщо така сума вас спонукає вивчати графічний дизайн, то мене спонукають робити нові відео ваші лайки та відгуки. Поки у мене все. До зустрічі!